А, ще один богомол переросток. Да, я знаю твої атаки. Де прикол? Я отак вмію. Я вмію. Я оцей призиватель щитів. Я призиваю щити, щоб вони билися за мене. Угу. О, нормик. Что-то мені це не нравится. Мені, короче, дали сейчас для повышения урона. І дали клобок для того, щоб оце втікти сюди. Мені кажеться, вони до чогось мене готують. Що там таке? Здорово. Ну давай. Ах ти ж падла. Перше атакуєш, потім попереджаєш, да? Я теж так вмію. Ах ти ж. Ах ти ж. Два рази не туди уклонився. А чого його колізія така маленька? Розміри то великі. А колізія то не совпадає з розміром. А можна щось дати нормальне за цього ворога?
Come on, then.
Ти чо, на мене оружие підняв? Ти теж? Я щас не поняв. А ви тут вообще фонарели. Беруть серед білого дня, піднімають на мене оружие. Ти подиви на них. Вообще наглі. Ви де такі беретесь? Ребята. Успокойтесь. <clears throat> Може, вам хтось розказав, що на мене оружие можна підняти? Так я вас огорчу. Не знаю, хто вам там розказав, але після цього їх точно вже немає.
Що тут сказати? Гопота? Даже не понимает, на кого оружие піднімають. А я ж хотів по-доброму. Мгм.
Get him!
Чо ти кричиш, а? Здохни. І більше не появляйся мені на глазах. Ой, йо! А це було неожиданно. <clears throat> Це було реально неожиданно. Стопе, тут можна було пройти? Да. Понимаю. Ну що, тоді ми, получается, завершили цей бой. Ну, получается так. Мгм. Як же далеко бігти? Кстати, яке це огромне місце, якщо тут я зайшов в здання, і тут ще я б'юся. Угу.
Perhaps I should use that passage.
Ну ладно. В принципі, непогано. Так. Мені потрібно в гірську фортецю полізти.
Don't kill me.
Не туди. Угу. Погнали. Здорово! Як у вас справи? Тут там ще? Ага. Та й. Блін, із-за цього з вовками тяжко бити, бо їх ніяк контрити не вдається. Угу. О, воно. Так, мені сюди треба. В принципі, я оце все можу не проходити. Мені до забутої цитаделі добігти, потім можна в серце гори проникнути. Бо там врагів хватає. За мене все з ним битися. О! Скелетик. Здоров. Так, мені прямо. Ну и скелетиков, конечно. Здорово. Пока. Угу. Погнали. Так, телепорт. Серце гори.
Я чого-то вас не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю, тут воїни були, але щоб вони в чорні були. А, ще ті прибіжали. О, тихо, спокойствие! Чого ви такі борзі, а? Чо? Піздюлей не получали? Давно від мене. Ну да, я забувся. Угу. Так, один є, другий є. Все. Кожному піздюлей роздав. Можете бути вільні. Дякувати не треба. А, ще тобі. Точно. Як же я про тебе міг забутись? Я понімаю, що ти радий мене бачити. Ну, давай спокійніше там. Та здохни вже. Так. А, тут ще щось. А, гоблін, гоблін. Газ. Так, відновлю, но я собі хп. І давай ще так. О. Ну, щоб просто быстріше було. Все. Твоя смерть настала. Здорово, скелетики! Да! Не. Блин, скелетики мешают. Нормально з ним битися. Так. Що таке быстро, а? О, ще підпал.
Ладно. А тепер питання, що я тут маю зробити. Так не кажи, що тут реально нічого немає. Ну не може такого бути.
A moment longer. Too fast.
Тут реально нічого немає. Получається, що я таки дарма сюди проривався. Да. Ну, я реально ожидав, що там мене кудись відправить. Шкода. Так, телепорт. А, удобно. Можна прям тако? Клас. Так. Може реально піти за нею виповняти? Ну, може сюди піти, але смисл тут, типа, нова карта. Як і тут. <clears throat> Я так понимаю, вони просто поставлені були не для того, щоб щось скрити, а для того, щоб новичок не пішов сюди. Бо там будуть занадто сильні моби. Ладно, йдемо сюди, зруйнована кузниця. І просто їбашимося. Ой. Кстати, в мене там уровень піднятий, да? Два очка цілих. І того, і того. Так, а це я ще не розблокував. Так, тепер розблокував. І це. І осталось тільки це. І все. Одне очко.
Тиририририририрі. Погнали.
Kill the bastard! Kill the bastard!
Аж 4 лучника. Вот что там? <clears throat> Мягко говоря, охерели, а? Стоять четверо там. Один одному. Люблять.
See him, boys?
Все, я отхожу. Ти чо, борзий? Без лучників своїх не так крутий, да? Красота. Без лучників то не такий крутий він.
Well, well, well. Who do we have here?
Що тут за хрінь твориться? І скелети, і тварі. В любой масті. Та блін, мене лучник більше хвилює, бо він реально наносить урон непогано. Скелети то вообще не проблема. И что такое? А, тут и видно, не так. Думаю, що тут світиться. Ну. А чого вони перестали світити? Невидимим бути? А, він призиває їх! Подождіть секунду. Тепер поб'ємося. Коротше, це бос. У мене одне питання. А для одного ліса, точніше для однієї локації, два боса це не задохуя?
Not yet.
Ну просто цікаво, два боса для однієї локації не дохуя? Я то його б'ю, це не проблема, просто питання часу. Просто схерали! Такі сильні, а?